Вранці 9 грудня у Москві сталася масштабна пожежа. Спалахнув торговий центр «Мега Хімки». Про це повідомляє низка телеграм-каналів рашистів. Окрім цього, на місці пожежі чути вибухи. Як пояснили екстрені служби, вибухи відбуваються у будівельному магазині «Обі». Саме там і виникла пожежа. Рятувальники також повідомили, що боротьба із вогнем ускладнена через особливості конструкції ТЦ та обвалення покрівлі. Згодом пожежу локалізували на площі 7 тисяч квадратних метрів. Від будівельного магазину залишились лише конструкції. Також вже відомо, що як мінімум одна людина загинула. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Збитки від пожежі із врахуванням авто, які були припарковані, оцінюють у 20-30 мільярдів рублів. Основні версії виникнення пожежі – несправність обладнання та порушення під час проведення робіт.